Скільки коштує зібрати дитину до школи? Почнемо з канцелярії. Нам дали список, що потрібно придбати: ручки, олівці, фарби, альбом для малювання, папка для праці, лінійка, гумка, точилка і так далі. Це все обійшлося нам приблизно в 1000 гривень. Додатково ми замовляли зошити для роботи в класі і англійською, це ще 1200 гривень. Одяг та взуття. Декілька кофтинок, футболки, спідниця, сарафан на зміну, колготи на прохолодну погоду, гольфи, одяг на фізкультуру, туфельки, кросівки на фізкультуру. За це все довелося віддати приблизно 7 тисяч гривень. Добре, що не довелося купувати вишиванку, нам вона дісталася від старшої сестрички. Рюкзак, сумка для фізкультури і пенал – це ще 2 тисячі гривень. Я впевнена, що це ще не все і точно доведеться докуповувати одяг, так як дитина з усього виросла. Ітого, щоб зібрати дитину до школи, перший клас, потрібно витратити щонайменше 11 тисяч гривень. Як ви вважаєте, це дорого чи ні?